А той був так, розмовляли спочатку, він каже: "Що ти за стекло, виходь, іди сюди". Взяв, вийняв ножика. І він спочатку отак от скочив, він йому спочатку дядь Вові питався дати, але він отак от скочив, а потім він підбіжав отак бігом, оце тільки будто вона сидить, і підбіжав отак бігом, і отак ножа тому, а потім на всі полетів і уїхав.